Продовжу своє відео,
Збір між.
е, уже більш ближче до обіду. Людей більше вийшло купатися. Ми купили винчик тут на барі. Е, стаканчик я не знаю, ми взяли зразу півторашка, люди? Півторашка, сто гривень. В принципі, скрізь вина, хто продають, е, сто гривень. Вчора ми купили вино там на дорозі, ну то бурда бурдою, вибачте, то не рекомендую. Е, дуже пробуйте, що ви купуєте. Воно саме в бутилочках, е, таких чистеньких, одноразових, що налито було. Е, бо попри дорозі продають люди своє вино, але воно вже в бутилках від фанти, коли, що тось вже пили з тих бутилок хтось, але туди зараз заливають вино. Я шукала саме з чистих пляшок, що було з нових, ну, одноразових, так би мовити. На жаль, нам бурду підсунули таку, що просто-просто жесть. Е, стосовно харчування, е, ми вчора вечеряли в одному закладі на базі. Е, пройшлися, подивились ціни. Е, ціни трошки різняться. Якщо бограч, це закарпатський такий суп, е, перша страва, не знаю, як сказати. Е, наприклад, е, сто гривень десь, десь сто п'ятдесят. Е, там варенички сорок, тридцять п'ять, картопелька сорок, е, щось таке м'ясне там дорожче, пельмені вісімдесят, там дев'яносто гривень, варенички вісімдесят гривень порція. Ну, я вважаю, що як для відпочинку, для закладів, то це, звичайно, ну, ціни нормальні. Але на багатьох базах ви можете готувати самостійно. Е, ви не обов'язково маєте харчуватися. Тут є також столова, там, де зовсім помірні ціни. Можливо, я зніму окремо. Шукайте у мене на каналі і будете бачити. <laughs>